На 26 червня у Черкасах запланована чергова сесія міської ради. Напередодні відбулося засідання узгоджувальної ради. Його учасники обговорили ключові питання, які планують винести на розгляд депутатів. До порядку денного внесено понад 20 проєктів рішень, зокрема затвердження міської програми стимулювання педагогічних працівників дитсадків на 26-28 роки, підтримка ОСББ та асоціацій ОСББ у Черкасах на 25-28 роки, внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки захисників України та їхніх родин, а також до програм фінансової підтримки закладів охорони здоров'я та забезпечення виконання судових рішень, внесення змін до бюджету міської громади на 25 рік. На розгляд сесії виносять низку технічних і майнових питань. Депутати також розглянуть електронні петиції, подані жителями міста, зокрема щодо ремонту дитячого майданчика на площі 700-річчя, рекомендовано підтримати, а петицію щодо ремонту міжквартального проїзду на вулиці Нарбутівська, 158 – ні.